Вогонь зимової олімпіади запалав в Італії. У Мілані урочисто відкрили Олімпійські ігри 2026. Участь у них беруть понад 4 тисячі спортсменів із 96 країн світу. Змагатимуться вони у 16 видах спорту. Нашу державу на іграх представляють 46 спортсменів. У таких видах спорту – біатлоні, санному спорті, фристайлі, скелетоні, шорт-треку, лижних перегонах, лижному двоборстві, гірськолижному спорті, стрибках із трампліна, сноубордингу та фігурному катанні. Нести прапор України на церемонії відкриття доручили скелетоністу Владиславу Гераскевичу та шорт-треківці Єлизаветі Сидьорко. Цьогорічним Олімпійським іграм знову передував пов'язаний з Росією скандал. Збірна країни-агресорки допущена до Олімпіади у нейтральному статусі. На початку цього місяця країна-агресорка здійснила кібератаки на сайти об'єктів зимових Олімпійських ігор у Кортіні. Як повідомили в італійському МЗС, напади вдалося зірвати, і мова йде про дії російського походження. Чи варто нам готуватися до провокацій під час Олімпіади? Як Росія історично використовувала Олімпійські ігри для своїх політичних та військових цілей? Відповіді у сюжеті кореспондента ТСН Євгенія Гладуна.
Лютий 2022-го. Після сухопутних та морських навчань російські війська уже вишукувались на кордоні із Україною. Американські ЗМІ навіть називають дату вторгнення – 15 лютого. Однак Путін наказу про наступ не віддає. За чутками про це його нібито попросив очільник Китаю Сі Цзіньпін. У цей час у КНР ще проходять Олімпійські ігри.
Він міг сказати, що якби тобі це нічого особливо вартувати не буде, а мені в такий спосіб ти продемонструєш повагу, і це покращить наші відносини в майбутньому. Тобто в стилі, знаєте, таких от особистих жестів, до яких, до речі, в принципі, Путін цілком навіть і схильний.
Принцип олімпійського перемир'я, коли за 7 днів до і після змагань мають припинятися усі збройні конфлікти. Ця традиція існувала у давній Греції під час тодішніх змагань і свого часу була відновлена ООН. Але, на жаль, вона вже давно не діє. У минулому сторіччі ігри проводилися у нацистській Німеччині і у Радянському Союзі. У Москві, коли глядачі аплодували олімпійському ведмедику, СРСР уже півроку вів війну в Афганістані.
Ще з часів СРСР спорт був принциповим напрямком пропаганди режиму. Тобто логіка тут така, наприклад, там проблеми в усіх галузях, але, наприклад, в галузі спорту ми лідери. За часів СРСР це була спроба довести переваги радянської ідеології, радянського способу життя перед так званим капіталістичним.
Липень 2008-го, 08.08.08. Феєричне відкриття змагань Олімпіади у Пекіні і день вторгнення російських військ до Грузії. Цю військову операцію росіяни цинічно назвуть примусом до миру.
Олімпійські ігри відтягують від себе інформацію, тобто інформаційно такий міжнародний потік.
Історик Олексій Ляхпородько уже багато років досліджує олімпійський рух. Розповідає, до вторгнення в Україну Путін готувався ретельно. І зимня олімпіада, яка проходила у Росії у 2014 році, була важливою частиною цього плану. Існує навіть припущення, що напередодні змагань, нібито із міркувань безпеки, до Сочі було перекинуто певні підрозділи армії, які після ігор РФ використали для анексії Криму.
Це їхній план був. Ми організовуємо такі змагання, масштабні, глобальні, але насправді робимо трошки інші справи, які це напад на Україну. Так само Олімпійські ігри 2022 року. Ми не нападаємо, ні на кого ми не нападаємо, у нас все буде добре, ніяких таких цілей нема. І поки чекали, поки такі гучні змагання пройдуть, то вони потім напали на Україну.
Саме під час змагань у Сочі 18, 19 та 20 лютого на Майдані у Києві розстрілювали протестувальників. Деякі наші атлети навіть відмовилися виступати, а деякі відповіли Росії гучним спортивним ляпасом.
Під час естафети були розстріли на Майдані, тобто 2 дні розстріли, на наступний день ми бігли.
Олена Підгрушна разом із сестрами Семеренко та Юлією Джимою здобули історичне командне золото у біатлоні, лишивши позаду в тому числі і російську команду. Через 12 років Олена згадує хронологію тих подій.
Для нас це була вже трагедія, тому що і тоді нас світ і вітав, і каже, як для цілого світу вже тоді почалась війна, але вони війною називали розстріли на Майдані. І вже, власне, під час Паралімпійських ігор пішла анексія Криму, Донбас, Луганськ і так далі.
Олімпіада 2026 у Мілані та Кортіні розпочнеться уже сьогодні, 6 грудня. То чи варто чекати чергових провокацій від Росії протягом цьогорічних ігор? На самі змагання атлетів із РФ допустили у нейтральному статусі та лише у індивідуальних видах спорту. Через це Росія матиме найменше представництво на зимових олімпіадах у своїй новітній історії – лише 13 спортсменів. Але навіть цієї кількості може вистачити для провокацій.
Будуть бігати з прапорами, будуть чіплятися до українських спортсменів, будуть там влаштовувати якісь відповідні інші провокації на камеру. Все це буде, можете навіть не сумніватися. Як саме, я не знаю, тому що вони мене не інформували. Але те, що провокації будуть, це факт. Вони не можуть не використати такий інформаційний привід для провокацій.
Потенційну небезпеку такого розвитку подій розуміють і у Національному олімпійському комітеті України, тому готуються діяти на упередження.
Ми не тиснемо руки, як і не тиснули в Парижі. Ми не робимо спільні фото, ми не спілкуємось, ми не звертаємо уваги на якісь провокації. Вони дуже прості, але потрібно за цим слідкувати.
Євгеній Гладун, Максим Осмірко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.